Всім вітання. На силу я добрався до того, щоб поміняти диски тормозні. Е, значить, ну що, знімаємо супорт, два болтики. Знімаємо е, скобу супорта. Знімаємо самий диск, просто-напросто колпачок знімаємо з колеса. На тридцять шість головка. Зараз покажу, що. Скобу зараз покажу теж, як я відкручував і чим. Е, значить, ще хотів би звернути увагу, отут стоїть датчик А Б С. Е, акуратно тут чистимо, щоб не обламати оцей стержень. Датчик повинен стояти жорстенько, так, жорстко, щоб він не болтався, бо то що болтається це. Короче, вичищаємо все, тут чуть змащуємо, промиваємо. І зборка буде далі, звісно. Значить, диск, ось на ньому пише. Це мінімально, от мінімум дев'ять з половиною міліметрів. Він в мене вже вообще, короче, йому велика звезда. З цієї сторони вообще він никакой. Міряємо штангелем. Сім з половиною, короче. Короче, сім з половиною. Ну, чуть здвинувся. Сім з половиною. Короче, ні в сраку. Короче, диском гаплик. Так, де та гайка? Ось така гайка йде. Відкручується, як звичайно, в цю сторону. І закрита колпачком. Колпачок. Вот эта отверточка у мене така. От, широкою отверткою. Чуть підстукав от сюди його, і він знімається. Так, це понятно. Гайку зняли. Диск просто злазить на себе і все. Е, ага, відкручувати. От на тридцять шість бош-, бошка в мене. На цю сторону купив переходник. Отакий. Ну, по цьому пише одиничка, це три четверті на одну другу. Так, з цим ясно. Потім йдуть отакі болти, які креплять скобу. Ось саму скобу. Наш адмін Сережка дуже чудово це діло мені колись показав, як його відкрутити. Бо то, що щоб взяти шістдесятку, отаку, яка йде в наборі, вона просто отут зломиться, к ядроні бабушки. І він мені таке порадив. Сам так робить теж. Ось є тежка, шістнадцята, єшка. Закладаємо шістдесяту, шістдесята зірочка. шістдесяту зірочку. І на вороток На вороток і зриваємо. Так вона має підсилення, не зломиться, коротше. Якщо нема, звісно, шістдесятої нормальної шістдесятки зірочки. По цьому ніби все. Дуже тяжко. Я не міг зірвати. Оцей получився в мене злизаний. Вискакував. Оця ерунда вискакувала. Я взяв одиничку. Де він? Взяв одиничку газовий ключ, накинув отак зверху. Його зажав і ногою тримав, і ногою сусід допомагав мені. Коротше, ми його зірвали газовим ключом. Поки така ситуація. От такого плана дісочки мені прислав Сережка, дай Боже йому здоров'я. Вони типа як БУ, але вони в відмінному стані. Вони мають, ось зараз покажу. одинадцять, як новенькі. Коротше, новенькі, одинадцять десять новенькі. Е, що я зробив? Ну, звісно, почистив його. Зразу же ж вимив отут подшипничок акуратно тряпочкою. Витер е, магнітні кільця насухо. І тестером, я показував тестер для магнітних кілець. Провірю магнітне кільця. Будемо ставити.
Витираємо насухо.
Значить, змастили ступицю саму. Ключ, диаметричний ключ. Значить, двісті двадцять ньютон за метр. Зажимається у нас диск тормозний. Вот такого плану у нас получилась ця вся петрушка. Ставим скобу, ставим движок. І все, переходимо в другу сторону. Тут вроді все то розказав, що ніби повинно бути. Значить, кронштейн супорта. Кронштейн супорта. Зажимаємо вісімдесят ньютон на метр. Сам супорт тридцять п'ять ньютон на метр. У нас вийшло щось типу такого. Пальчики помастили по нанові, звісно, колодочки поставили оригіналку. Так як вони стояли. Все ніби вдалося. Ставимо колесо.